Всім привіт! По відео, яке я е, обіцяв через три дня виложити на тему, скільки ж можна заробити за три е, робочих дня на сервісі Bolt, е, поки відбій, е, тому що вчора знімав е, перший день і дуже він був непродуктивний, тому вирішив, що поки не час знімати е, відео на тему, скільки можна е, заробити на сервісі Bolt за три дня. Натомість сьогодні, е, вчора я зняв е, відео, скільки можна заробити на сервісі Bolt за вісім годин. Відразу скажу, я розчарований. Е, А сьогодні я знімаю відео, скільки можна заробити на сервісі Uklon. Е, Також за вісім годин. Тому очікуйте вечором відео, на чому ж більше можна заробити, на болту чи на уклоні. Буде битва сервісів Bolt Uklon. Тому очікуємо відео. А якщо ти хочеш побачити, е, на чому ж все-таки можна більше заробити, лайк, підписка на канал і сьогодні вечором очікуй відео.